Цивільна професія, в мене комірник. Але коли це все почалося, я пішов сам від до військового комісаріату і як доброволець поїхав служити. життя. Займаюся сільхоз... продажю сільхозтехніки. 24-го, якби і по закону, і по душі треба було йти, коли розпочались бойові дії в частину. Був 11 років в запасі, звільнений у 2011 році. Прийшла біда, я повернувся. Ну і от, 6 березня і я вже в лавах Державної прикордонної служби. Якщо люди би не пішли, не взяли б зброю в руки, то не було б мого бізнесу, нічого би тут не було. Я за майбутнє воюю, щоб в мене росли діти, щоб внуки росли, щоб він гордився, що нього паспорт з тризубом в кармані, а не з тою куркою. Ми люди козацького роду. А ну, як знаєте, козацькому роду нема переводу. Всі предки наші відбивались від того, відбувались, Ну, Тепер і наша вчора.